Я думаю про вас, я знаю, що ви є, моя душа від цього вже світає. Ось ці слова і стануть заспівом нашої розповіді про людину, яку добре знають на Іллінеччині, яка у повазі поміж хліборобів нашого милого Поділля, людину, яка прикрашає собою землю. Микола Олексійович Сенчук, тягунський голова. Цей титул, даний сельчанами, залишається незмінним ні за колгоспних часів, ні тепер, коли йдуть тягунці битими шляхами дорогами сучасності. Кажуть, щоб заглянути у людську душу, треба побачити її очі. Вони у нього, як два озерця, які увібрали у себе усю світлість і людяність. Зморшки біля них – то прояв того, що роки глибоко зорали життєву ниву Миколи Олексійовича. Але лягли вони ті рельєфні мережива так, що завжди, за будь-яких обставин, його очі дарують ближньому веселики. Навіть тоді, коли Сенчук сердиться, очі його добром поглядають. Він не раз сам себе запитував, чи багато потрібно людині, щоб вона відчула себе щасливою. І відповідав приблизно так. Дайте їй на стіл добрий, мов сонце хліб, а ще милу працю в руки та любов у груди, і людина не зігнутою тінню, а напівбогом піде по землі. А якщо ще й довкола відчує, як розмовляють своєю мовою дозрілі пшениці, як на світанні по-особливому дихає свіжовиорана рілля, то й настане щаслива благодать. Це сталося рівно чверть століття тому. Для загальнолюдської історії це мить, а от для тягунців це ціла епоха. У таку ж пору гарячого хлібозбору у Тягуні обирався новий голова колгоспу. Кандидатури пропонувалися різні – від райкому, від управління, від, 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 а сільські люди стояли на своєму. Хочемо на голову Сенчука. Наполягали так напористо і емоційно, що довелося сватачам із району відступити.
Хто його знає, чому так повірили, чому так забажали люди? Може, відчували, що Микола Сенчук з їхнього тіста, він зможе, він поведе, він відродить. А відроджувати на ту пору було що. Колгосп імені Леніна заборгував державі на тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік понад один мільйон радянськими карбованцями. Хтось скаже або подумає і буде правий, незавидна спадщина, справжнє попелище. А Сенчуку не давали спокою зовсім інші думки. Як йому землі кланятися низенько, щоб до хліба бути близенько. А багатством на липень того ж таки тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у колгоспі імені Леніна були хіба що тільки люди.
Це перві, який перший голова, який люди пішли всупереч народу, що не робилося, райкому партії і так далі. Ну, слава Богу, що повірили, я їм повірив, це з їхньою допомогою. Це все, втрималося господарство, ми нічого не розбазарили. А зараз, ну, як сказати, зараз нема, ну, такої, русське слово определенності, понімаєте, ну, от ніхто не знає, що буде завтра. Як я щоб знав, що завтра воно так буде, як сьогодні, я не кажу, щоб воно там було хуже, чи там, ну, лучше, а хоча б так, як воно є сьогодні, да?
Да.
Щоб я знав, що це оце до цього, ну, ситуація, биків ніхто не приймає, теленців ніхто не приймає, свиней ніхто не приймає, на хліб ціни нема. Почти сорок процентів пенсійний фонд зарплати.
Микола Олексійович, а що вдалося? Дивіться, господарство таку структуру утримує, як і при колгоспі.
Да.
Тримаєтеся гурту і не випали з колії.
Ну як, ну, я, ну, я скажу. Саме головне, що люди повірили, понімаєте, самі в себе, не в мене, самі в себе. Люди повірили, що одне, що, може, не всі повірили, але мені так в більшості людей кажеться, що Бог руки не дає, Бог голову дає. Понімаєте?
Душу.
І душу, да. А ти вже маєш руки, думай щось, роби, созідай, чи як то кажуть, понімаєте? Я, да, я дивлюся, в мене цього, тут десь чоловік, десь більше сорока, більше, більшу зарплату за мене получають.
Ну.
Я на це не завідую. У нас ще осталось двадцять чотири голові, де тисячу голов тваринництва. Це ж, це ж нічого. В тваринництві зараз працює сімдесят три чоловіки. В тваринництві працює будівельна бригада з шести чоловік. Абсолютно.
Ну, в тягуні як молодь лишається?
Ну, як я вам сказав, в мене кадри молоді на фермі, на тракторній бригаді, у мене немає таких дуже пожилих людей. Почти саме молодіж. Процентів десь вісімдесят п'ять дев'яносто всіх молодих.
Кажуть, люди орють землю, а літа душу. Ох і переорано її, оцю мужицьку душу, і вздовж, і впоперек. Та так сполосовано, що й диву даєшся, як та душа тіла тримається. А вона тримається, як кремінь, бо завжди має надію, що завтра житимемо краще, що щедре тягунське поле і молочні та м'ясні тягунські ферми принесуть достаток і стабільність у кожну тамтешню родину. Цим ось вже двадцять п'ять літ живе і працює у сільськогосподарському товаристві «Україна» і Микола Олексійович Сенчук. Вивіски ним очолюваного господарства змінювалися на вимогу часу, але то не змінювало суті справи і хліборобської моралі. У Тягуні виживали за різних перетрубацій лише тому, що трималися гурту, що прислухалися до керівника, який, на диву сучасності і сучасникам, не зрікся принципу колгоспного часу – шанувати людей праці. Його неодноразово нагороджували, його портрет селянина-працелюба красувався на дошках пошани різного рівня. Перед ним готові зняти капелюха і високопосадовці. Шановний Миколо Олексійовичу, усі, хто вас знає, з ким перетиналися шляхи дороги, хто йшов до вас з чистою душею і без лукавства, і з нагоди двадцятип'ятиліття вашого кермування у рідному господарстві мають бажання сказати, що бережуть велику надію, що ваш жайворонок долі ще не одну яру весну виманюватиме вас до плуга, що ще без ліку куватиме зозуля, зорюючи в садках, і що ще не раз ви благословлятимете хліборобську родину Тягуна у щасливу путь, на хліба і запашні покоси, на щедрі удої і вагомі прирости. Миколо Олексійовичу, цього хочуть люди, а їм відмовляти ви не вмієте.